Навіть не встигли доторкнутися до нашого юзера, він вже психонув та пішов до нашого конкурента. І я просто розумію, що в мене зараз буде шок, тому що там напихано у всього. Вона бери, давай мені гроші, все, пока. Постійно цей experience з менеджерами, вони не встигають е, вчасно відповідати людям на їх питання на вебсайтах. Сучасний тренд – це інклюзивний дизайн. Ось тут я щось там не зрозумів, воно щось не клікається. І коли там на третій раз ти тільки зможеш його клікнути, ти вже бісишся і ти хочеш покинути цей сайт. Я б порекомендувала перш за все самому пройти увесь цей шлях, відчути усю цю боль на твоєму вебсайті.
Привіт, це новий запис подкасту «Що там є кам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів, брендових інтернет-магазинів. Сьогодні з радістю на зв'язку з Дарією Маркетинг Кицею. Дар'я, привіт.
Daria Marketing Kitsya, Head of Marketing у e-commerce проекті п'ять років та Commercial Marketing Executive в європейській компанії три роки.
Привіт, привіт! Дуже рада сьогодні побачити, Алла, та поспілкуватися на дуже-дуже класну і мою найулюбленішу тему C R. Як ми його будемо підвищувати, які є у нас способи та й інше.
Сто відсотків. Я саме з цим питанням до тебе сьогодні і шкрябаюсь кошачими лапами. Як підвищити конверсію інтернет-магазину? Знаю, питання отаке кілометрове, але ж ви киці, у вас там команда, ви ж знаєте, ви ж практики. Розкажи нам, будь ласка, нам треба підвищувати конверсію інтернет-магазинів. Як це робити, від чого залежить, лайфхаки, все цікаво.
Ну що, погнали. Е, по-перше, я б хотіла розібрати, щоб всі а, мали на свідомості, що це таке конверсія. Конверсія, перш за все, це просто відсоток відвідувачів сайту, які ось виконали якусь цільову дію. Якщо ми говоримо про e-commerce, то це покупка, якщо ми говоримо про B два B, це реєстрація, заявка тощо, але іноді навіть у e-commerce ми маємо конверсію в реєстрацію. Це вже е, залежить від специфіки бізнесу. Приміром, якщо ми маємо тисячу відвідувачів, двадцять з них зробили покупку, конверсія становить два відсотки. Наразі, як я знаю, от е, у мене є таке своє ком'юніті, де ми працюємо з інтернет-магазинами, тобто ми їх розблоковуємо разом навіть е, мерчант-центри. І, так би мовити, така ось статистика по e-com йде від двох до чотирьох відсотків це C R нормальний. Але, знову ж таки, все залежить від бізнесу та маржі, тому що бувають такі інтернет-магазини, у яких товарна група, вона має дуже високу маржу, і тому один відсоток C R – це для них, тобто ок. Зараз підемо далі про те, як же все ж таки підвищити саме C R.
А, Є багато ефективних, є багато інноваційних методів, є багато шляхів, але я б сказала так, що треба дивитися просто прямо на те, що зараз працює не ок. Ми заходимо до вебсайту, ми їдемо, наприклад, додому, ми захотіли подивитися, там, купити собі кросовки, там, помадку або щось таке, щось стабільне, те, що ми купуємо кожного дня, там, кожного місяця, і ми просто не можемо загрузити цю сторінку. Ми психуємо, типу, покидаємо сайт, йдемо до, йдемо до іншого конкурента. Ось це є оптимізація швидкості скорості вебсайту, тому що ми просто навіть не встигли доторкнутися до нашого юзера, він вже психонув та пішов до нашого конкурента. Передусім, будь ласка, чекайте адаптивність дизайну, чекайте ваш C D N, які там стиснення зображень, тому що зачастіше зображення, які ми загружаємо на картки товарів, або банера, або якісь блоги, вони дуже тяжкі для вебсайту. А також я би на примітку взяла адаптивність самого дизайну, тому що а, у мене є декілька прикладів. Ось нещодавно мені знайомий скинув, Даша каже, мені клієнт скинув сайт, він хоче повисити C R. Підкажи мені, будь ласка, що з цим не так. Я заходжу на картку товара, і я просто розумію, що в мене зараз буде шок, тому що там напихано у всього. Тобто вони зробили прикольно, а вони додали туди, що ти бачиш, скільки товарів осталось прямо зараз, скільки людей про-, продивляються цей товар. Вони додали промокод, відгуки, ціна, скільки ми можемо замовити, колір і так далі і тому подібне. Але ти розумієш, що поки ти все це читав, у тебе уся увага просто пішла геть від самої покупки. Це просто понищує наш C R. Друге, що б я могла сказати, це спрощення та покращення саме процесу покупки. Іноді, коли ми заходимо до магазинів, таке буває на платформах великих, які просувають не тільки якісь обиденні, та, так би мовити, товари, але й товари наполовину бі ту бі сегменту, вони роблять дуже довгий шлях при покупці. Я радила мати якийсь прогрес-бар, а ще краще мати саме одну єдину сторінку, на якій ви можете зробити чекаут. Тобто усе разом, там імейл, фамілія, ім'я, так би мовити, для того, щоб людина не покидала саме сторінку корзини і вона одразу вже могла зробити оформлення заявки. Усе, що ми намагаємося додати надмірно для нашого юзера, усе це відлякує, він просто, він просто лінується це робити і покидає чекаут. Наступне, я б сказала, що все, що ми можемо зробити, це перш за все посилити наш бренд. Я працюю наразі у бі ту бі компанії, тобто ми займаємось поставкою масла по всій Ірландії. У нас є триста шістдесят такий, така стратегія цікава, яка покриває просто у, усі потребності наших клієнтів. Ось у цій стратегії core, оце ядро, це є Customer Experience, Client First. І ось коли ми думаємо про нашого клієнта, ми повинні розуміти, що як ми можемо надати йому якесь щось цінне і нашого продукту, не просто продати йому, типа, на, бери, давай мені гроші, все, пока. Ні, це воно так не працює, тому що коли ми намагаємось повищити C R, це означає, що Ми не намагаємось збільшити сам трафік на сайт. Ми намагаємося працювати з цим самим трафіком, але повищити конверсію. Тому чітка цінність, чіткі заклики до дії, пропозиція і любе спрощення, воно просто напряму буде сприйматися для нашого клієнта як турбота про нього. І турбуєшся за нього, щоб він мав поменше шляхів до, так би мовити, зділки. І він такий: "Боже, слава Богу, що у тебе можна просто легко і просто купити цей товар". Я б сказала, що четвертим можна сюди привернути соціальний доказ і пі- і підвищення довіри, тому що бренд – це просто равно довіра. Особливо це працює м, для e-commerce і B два B сегменту. А B два B, як ми знаємо, це не тільки послуги, є ще й товари B два B. У мене є такий кейс освітлювання лампи для B два B різних е, поміщень. Тому для них дуже важливо мати саме цінну пропозицію, мати відгуки, якісь рейтинги від покупців, які вони мо- можуть подивитись: о, там воно реально спрацювало добре, там вони подивилися якісь фото, якісь відео, вони прицінилися. А вже ж мати вони повинні більше, так би мовити, часу та шляху на обдумування покупки, тому що прайс він вищий, а якщо вищий прайс, то ми маємо більше часу дати нашому клієнту на обдумування. Але якщо ми при цьому покажемо йому, що ось ти можеш нам довіряти, ми покриємо твою біль просто. Він прийде знову до нас. Я б сказала, що класним методом буде залучення саме U G C контенту. Зараз це просто must have для кожного магазину, я б так сказала. Тому що коли ми йдемо до простих магазинів і ми бачимо якесь щось там, ляпнули десь у Canva цю фоточку, там якийсь отзыв написали, воно таке бла-бла, дуже добре, нам все сподобалось, воно не, м, воно не працює. А коли ми маємо якусь лінку з соцсетей або сама людина записала відео, виклала його на YouTube, ми можемо це притягнути на вебсайт і показати: ось дивись, ця людина, вона справжня. І відгук, в- він дійсно справжній, тобто вона отримала якийсь позитивний experience з тобою, е, і ти можеш довіряти нам. Ти довіряєш там цій людині, тому що це не просто якось там зляпано у фотошопі. Тому U G C контент – це просто must have, якщо ви маєте час, е, змогу, фінанси на те, щоб покращити C R вашого сайту. П'ятим я би додала саме персоналізацію досвіду для інтернет-магазину, тому що коли ми заходимо у картку товара, ми х- хочемо зробити допродаж. А для нас це означає, як для маркетологів, нам потрібно додати щось типу функціоналу "разом з цим купують". Або е, якщо ми хочемо підвищити наш середній чек, то я вважаю, що любі допродажі на, на прикладі класних сопоставлень товарів, які підійдуть цьому покупцеві, або він отримує якийсь, якусь скидку на іншу другу покупку, він просто повищить ваш C R, тому що він буде L T V клієнтом. Тобто він вже матиме своє життя у всій цій схемі. І це також повищує C R сайту. Можливо, було б класно зараз перейти саме до теми, як ми можемо це дослідити.
Тому що говорити про це класно, але інтуїтивно робити любу якусь стратегію маркетингову або якісь там свої думки — це не ок. Для цього ми маємо Google Аналітику, це перш за все четверта у нас. Другий інструмент — це просто суперовий інструмент, називається Microsoft Clarity. Його багато людей просто не знають, а він безплатний. Тобто ви можете встановити його собі на веб-сайт за допомогою Google Tag Manager і відслідковувати сесії, що людина робить на вашому сайті, з чим вона соприкасається, так би мовити. А також там є така прикольна штука, вона називається Dead Clicks або Rage Clicks. Отже, Dead Clicks ми можемо відслідкувати, де людина просто е, клацає і в неї щось, ну, не робить. Тобто і Rage Clicks, коли вона клацає дуже багато, і вона питається там зрозуміти, кнопка нас не переносить куди. Або також ми можемо відслідкувати скрол, тобто людина скролить туди-сюди, і вона, ми можемо зрозуміти, що вона не може знайти якусь інформацію. Це все понижає C R, і задля а, благодаря цьому ми можемо зрозуміти, що ми можемо додати до картки товари, або що ми можемо додати під час чекауту а, людині, щоб спростити її шлях від дотику до покупки. Було прикольно навіть залучити якісь нові технології, новітні технології залучення. Це, можливо, буде A I, тому що зараз це прям must have для кожного га- магазину. Я знаю, що багато менеджерів, вони просто дуже-дуже зайняті, то- тому що як у нас поставлена м, робота менеджерів? Вони приймають дзвінки, оброблюють заявки, намагаються відправити товар, і тому на якісь відповіді від клієнтів, які поступають уже е, у доповнення, в них не вистачає часу. Це просто постійно цей experience з менеджерами, і вони не встигають е, вчасно відповідати людям на їх питання на вебсайтах. Тому A I-діалоги, ось ці там додатки, це просто дуже класна штука для того, щоб не втратити нашого клієнта, а також заготовити якісь прикольні скрипти, які будуть вести його не тільки на якісь потрібні там е, F A Q questions, F A Q A, а також на відповіді, допустимо, вони можуть зробити допродажу, а, просто дати йому товар, який він шукав, а ще й предложити йому якісь доп- доповнительні товари. Тобто це просто суперова штука. Я б ще сказала, що можна як новітню технологію поставити голосовий пошук. Люди у нас трошки облінилися, тому голосовий пошук зачасту зараз використовується не просто в пошуковій системі Google, але й іноді на вебсайтах. Я бачила такий досвід на європейських сайтах, і воно реально прикольно працює, тому що людина сидить там на роботі, вона щось там однією рукою працює, другою ру- рукою, знаєте, як ми любимо оце в телефон дивитися, вона щось там сказала. Але перш за все ми маємо пам'ятати, що а, ось такі штуки, як скорость вебсайту, скорочення шляху, це просто перш за все має бути роздивлено маркетологом, і вже, е, після цього ми маємо додавати якісь прям новітні технології, тому що без першого друге просто не буде працювати, на жаль. Ну і а вже ж останнім я б, е, сказала б, що це простота та доступність просто для кожного, тому що сучасний тренд – це інклюзивний дизайн. Тобто він має бути зручним, він має бути зрозумілим, а, він має бути для користувача будь-якого рівня, тому що наша Ц А, вона многогранна, многоповерхнева. І людина іноді має якісь знання, там, як, як просто користуватися комп'ютером. Можливо, там жінка там п'ятдесят років, нічого не хочу сказати за цей вік одразу, тому що я знаю дуже багато знайомих, які не дуже розбираються саме в комп'ютерах. Вони, на жаль, а, можуть там десь на рівні подзвонити, щось там замовити, але коли діло доходить до покупки онлайн, е, якщо ми їй не спростили ось цей шлях, їй дуже складно зробити покупку, їй лячно зробити цю покупку без доньки разом або без дядя. Там. <laughs> Тому це така штука, прям су-, супер must have, це має бути інтуїтивно зрозуміло. Якісь там читабельні шрифти, зрозумілі якісь там картинки, альтернативні якісь тексти для зображень, це важливо для S E O. Воно все, все воно має, так би мовити, місце бути на вебсайті. Тобто, коли ми розробляємо ось цей шлях, я б порекомендувала мати ось цей Customer Journey Map. Я б порекомендувала, перш за все, самому пройти увесь цей шлях, відчути усю цю боль на твоєму вебсайті, де ти там не можеш там десь щось оформити, де у тебе щось лагає. Після цього зробити фокус-групу. З цієї фокус-групи також зробити те ж саме. Це може бути просто десять людей, там твої родичі, які не мають достатньо experience у там з цим сайтом. У них взгляд, він не замилений. Тобто вони можуть також від початку до кінця казати нам, там, ось тут я щось там не зрозумів, воно щось не клікається. Ти заходиш, в тебе клікається просто тому, що ти нажав прямо на кнопку. Іноді буває така штука, я бачила, що у навігаційних менюшках попадання на саму категорію, воно дуже складне. І коли там на третій раз ти тільки зможеш його клікнути, ти вже бісишся і ти хочеш покинути цей сайт, тому що воно тобі, ну, воно тобі просто невдобно.
Так, сто відсотків. Слухай, дякую тобі дуже, неймовірно чітко, структуровано та професійно про те, як підвищити конверсію інтернет-магазину. Одразу відчувається, що це роки практики. Маркетинг Киця, дякую тобі, мяу-мяу. Внизу ми бачимо контакти, як до тебе звернутися. Я вас дуже прошу, якщо у вас інтернет-магазин, а ви його плануєте, покажіть маркетинг Киці, щоб вона пройшлась по Customer Journey Map і сказала: отут зробіть простіше.
Отут вже після цього вже рекламу підключаєте і поміряли ефективність. Слухай, це дуже круто. Дякую, що допомагаєш українським і не тільки, певно, українським підприємствам будувати їхній бренд зі спрощенням, але з таким розумним, глибинним спрощенням подачі інформації про кожен товар, про цінність кожного бренду. Адже дійсно ти права, я дозволю собі кілька коментарів, що, а, наприклад, таке як голос, такий спосіб, ем, і функціонал, як, е, по-, голосовий пошук в інтернет-магазині, він, по даним нашої платформи Shop-Express, використовується в інтернет-магазинах користувачами, покупцями, вже біля тридцяти відсотків користуються голосовим пошуком. Це не тільки га-, економить час, а також є виявом поваги до всіх можливих клієнтів, адже ми йдемо до безбар'єрності, не кожен може руками щось довго шукати, і тому голосовий пошук дійсно цьому допомагає. Сказати щось там швидко, вишиванка біла з синіми нитками, і цей товар тобі найдений, і це прямо диво, ти не шукаєш це пошуком в строці, і або тим паче не лазиш по категоріям, підкатегоріям товарів, лише там жіночий одяг, вишиванки, і потім фільтри, там сині кольори, біло-сині. Да? Тобто це дуже швидко отримати ці результати. Ну і дійсно, картка товару, короткий чекаут, тобто реєстрація, можливість замовити, вона має бути, тут коментар такий, оптимальний під країну, в якій ти продаєш. У нас був випадок, коли на о, е, американській платформі клієнтка наша раніше мала інтернет-магазин, і він працював для продажів по Україні. Через кілька років неефективної реклами виявилося, одна клієнтка поскаржилася, що дуже незручна корзина. Каже, нащо має заповнювати ці полі? Там було додатково кілька полів. Через що багато хто не доходив до завершення замовлення. І виявилося, що для американців це норм, вони це привикли робити, а ми в Україні такого не робимо. Тому беріть на місцевій платформі, де вдруг що, зразу сто клієнтів поскаржаться, що ця кнопка тут зайва, і ця платформа прибере з усіх інтернет-магазинів, в тому числі, коли ви берете свій, він вже буде оптимально там вивірений. Це вже на досвіді інших користувачів та клієнтів така корзина. Ну, ми, наприклад, скільки ми українська платформа, то ми там вивіряємось по тому, як на Розетці це зроблено, на великих стейкхолдерах, на маркетплейсах та на великих інтернет-магазинах таких комерційних. Якщо там така картка працює, вона зручна, сумарний досвід і ніхто не скаржиться, не матюкається, значить, у нас така картка товару, наприклад, з можливостями зміни інформації, там блоки вже в ній, додавання більше-менше контенту. І така сама чекаут, е, там, процедура замовлення, наприклад, звично для місцевого ринку. Тобто це такий ще другий лайфхак. Е, якщо хочете високу конверсію інтернет-магазину, подумайте, на які країни ви працюєте, на чому вам робити відповідно або платформі, або рішення інтернет-магазину. Ну, от на Shop-Express, наприклад, магазин оптимально оптимізовується, продається, таргетується, все на експорт. Українці гарно експортують, ми є партнерами ем зе ес і видаємо магазин, в тому числі для розвитку експорту, безкоштовно в одній з програм з Міністерством закордонних справ. І це вже для експортера перевірено, що Shop-Express як платформа підходить для створення інтернет-магазину там на кількох мовах, з окремими товарними фідами, вивантаженням в Google товарну рекламу, в Meta товарну рекламу. На стількох мовах, на скількох ти ведеш. Картку товару і, відповідно, корзину також можна буде налаштувати. Ну, це вже такі д-, дос-, дослідницькі, дослідницькі штуки, які доповнюють твою класну розповідь про те, з чого складається конверсія інтернет-магазину. Там, а ми є інструмент, і ми таки от помітили. Да? Тому я сподіваюся, що сьогодні ми з тобою все круто сказали і були корисні нашим любим глядачам.
Супер, дуже дякую. Але я думаю, це була класна комунікація у нас з тобою разом. Сподіваюсь, це допоможе осмислити та продумати наново, що треба пройти цей шлях, треба самому відчути цю боль, цю біль.
Домовленість інтернет-магазину, так?
Так, да. Так.
Так, дійсно. І сподіваємося, що більше буде таких потужних, міцних інтернет-магазинів з продуманими, е, зовнішнім виглядом та функціональністю для клієнта. Ну і, звичайно, гарною роботою маркетолога та команди, хто спрацює по його розвитку і просуванню. Тому контакти твої внизу в цьому відео, наші контакти теж. Якщо кому інтернет-магазин потрібний, всіх любимо і запрошуємо. Дякую тобі за цей запис і до скорих нових зустрічей.
Дякую, bye-bye.
Bye!